Ці вірші ніхто не читатиме, щойно минуть роки війни. Жодне покоління історії не бачили того, що пережили ми. Нас зрозуміли б лише покоління, яких посилали в газові камери. Нас зрозуміли б заморені голодом прабаби й прадіди. Нас зрозуміли б ті, що жили по 10 років у криївках за цінність свободи. Крім них навряд хтось збагне, як довго ця смертоносність їла наші землі, тіла та серця. А проте, коли зацементуються втрати, як прийде прийняття, відпускання і нарешті по них венозне самовпевнене забуття, прийдуть нащадки. Молитиму, щоб хоч вони були вільними від російського терору. Наші вірші визнають надто темними і нудними через їхній біль, через їхню неосяжну травму, через надто гучну відвертість, через фрактальну темряву, нудну для сторонніх очей тих, хто не був свідком, не мав втрат, не жив після життям. Коли настане ця мить забуття, мене вже точно не буде. Яка ж я була б щаслива, що десь у спалахах Всесвіту ще будуть такі часи. Будьте щасливі за мене і за нас усіх. Не забудьте коротку притчу, розказану сотнею наших книг, писаних у окопах і позаду них.